Вітаю всіх, мене звати Сергій, і ви на каналі R G U. Ну, а раз ми на цьому каналі, то ми сьогодні знову згадаємо якусь із ігор дитинства і повернемося у епоху шістнадцяти або восьмибітних консолей. Сьогодні пограємо у один із файтингів, він не дуже був популярний у свій час, але він став, можна сказати, началом, прототипом для дуже гарного сучасного файтинга. Сьогодні ми пограємо в е, таку гру, яка у нас збере дуже багато різних героїв коміксів ді сі. І давайте запустимо гру. Це буде у нас консоль Sega Mega Drive. І подивимось, що ж це, це за гра. Так, погнали. Justice Legacy. Вибираємо Ліга Справедливості, вибираємо нашого персонажа і ми беремо Бетмена. Так, ну і знову Дарксайд погрожує всій планеті, як ми бачимо, Daily Planet пише, що Дарксайд напав на Землю, і нашим героям е, усім треба буде захищати нашу планету. Нам предстоїть битися з усіма персонажами, як з добрими, так і зі злими. І зараз ми деремося проти Супермена. Ну, як ви бачите, я коли розказував за цю гру, то я мав на увазі, що е, та гра, яка вийшла зараз, новий файтинг, більш сучасний, та гра називається Injustice, і дві її частини Injustice і Injustice два дійсно дуже-дуже, ну, вийшли гарні. Ця гра не була такою популярною, тому що на той час був популярний пік Mortal Kombat та Street Fighter, і вони ці дві гри перейшли на консолі Sega Mega Drive, Super Nintendo, з аркадних автоматів, і всі дуже більше дуже подобалось їм грати у ті ігри, бо вони були більш такі кроваві, ну я маю на увазі Mortal Kombat. Ну, добивань у цій грі нема фаталіті, як у Mortal Kombat, але ми бачимо улюблених персонажів коміксів, тому хоч у нас вона була не дуже популярна, наприклад, у, в Америці та у странах там Європи та Японії вона була більш популярна, ніж у нас. І бачите, яка тут гарна графіка. Мені що в цій грі сподобалось, так, тут є недолік, тут не, не багато персонажів, і гра доволі важкий файтинг, тому е, не всі прийоми можна буде робити постійно, тому приходиться під, кожного, під кожного персонажа свою тактику робити. Але я вибрав свого улюбленого персонажа коміксів Бетмена, як я вже казав, це дуже цікавий персонаж, і тому за нього мені, ну, приємно дратися. Але дратися тут можна за кожного персонажа, кожного вивчаєш, кожний персонаж по-своєму гарний. Збалансована гра непогана в плані того, що противопоставити можуть один боєць іншому, тому, ну, якщо довго в неї граєш, звикаєш до прийомів, ударів, до, до дій самих персонажів, то грати в неї становиться цікаво. Ну і так, також в неї можна е, грати удвох, тому Це також додає, ну, цій грі, ну, вона краще, краще грається. Але, ну, я ж кажу, недолік того, що тут персонажів не так багато і, і нема крові, як у Mortal Kombat. В общем, вийшла на трошки не в свій час. Але, як ми бачимо, гляньте, ну, що мені тут подобається, що графіка, ну, дуже красива для Sega, по-моєму, дуже красива, більш така схожа на Super Nintendo графіку. Дуже гарні зони прорисовані такі, хоч вони два дешні, але вони такі з глибиною, бачите, в три, типа як в три D зроблені, та, та ж статуя, он рухається, ну, доволі цікаво, ми музей з Флешем б'ємося. Ну і самі зони зроблені під комікси, ну, то есть у того ж Супермена, той же Daily Planet, у того ж Флеша. Ну, ми бачимо музей того ж Флеша. І все це, всі ці ідеї, ідеї потім були взяті в Injustice, як ми знаємо, там також зони так зроблені під кожного персонажа, є багато гарних зон. Так, Флеш тут самий швидкий персонаж, тому з ним доволі-доволі важкувато битися. Ну, як ви бачите, я тут не сильно багато урізноманітнюю свої прийоми, тому що Флеш не дає мені можливості сильно тут так розважатись. Ну, а ще я граю на геймпаді, який у нас не сегавський, у мене сегавський залишився вдома, я ж, як я вже розповідав, переїхав зараз тимчасово, і тому, ну, мій гарненький геймпад чомусь я не взяв з собою. Ну, я взяв з собою Супер Нінтендовський геймпад, і він, ну, я настроїв на шифти кнопки там удари руки, тому більш-менш не грати можливо, але трошки бува плутаюся. Але нічого, виходить. І бачите, коли е, отримуєш перемогу над кожним персонажем, то у нас е, історія якби продовжується. І у нас між кожним, між кожним боєм є свій ролик, ну, продовження тої історії, в яку ми граємо. Так, ну, на жаль, мені приходиться битися багато не тільки зі злими, а й, бачиш, бачите, і з хорошими персонажами. Ну, як зіграли, відіграли це в сюжеті Injustice, то хороші персонажі, то у нас типа з альтернативної вселенної, і там вони не дуже хороші стали. Ну, а тут по цьому сюжету, то просто вони чимсь там заколдовані, їх треба буде, ну, там якось Дарксайд загіпнотизував чи що, і їх треба, щоб привести до тями, треба отримати над ними перемогу. Тут ми деремося у парку, дуже непоганий також графіка, непоганий бій. Ну, як для Sega мені ця гра, ну, я її побачив на картриджі, хоч і не в роки свого дитинства, але у роки, ну, молодості я купив свою Sega собі, як тільки одружився, яка вже була моєю. І там тоді купив Mortal Kombat, щось Street Fighter я не купив, були у мене Mortal Kombat, всякі там Аладдіни, ну всі хіти тоді. А я шукав який же ж файтинг по Mortal Kombat, ну, приїлися з часом, ну, постійно не грати не будеш, хотілося якийсь файтинг пограти. І якось у нас був такий, ну, на базарі такий ось продавець, який міг обмін... ну, обмінювати, по-перше, продавав ці картриджі, по-друге, міг обмінювати їх з доплатою. Ну, якщо бачив свою, він розкривав коробочку картриджа і на платі розписувався. Якщо бачив свою розпись, то він міг обміняти, там доплачував чи п'ять там, гривень щось і давав свій картридж, брав якийсь інший. І оце я обміняв, помню, брав ігру Tekken три на Sega китайську поділку, дуже нехороша гра, а потім я цю китайську поділку приніс йому ж і обміняв її, все-таки знайшов оцю Лігу справедливості. Вона мені сподобалась, хоча на початку вона мені, ну, здалася доволі важкою, але трошки погравши, я зрозумів, що гра непогана є, і залишив у своїй колекції. І, ну, навіть і грав, поки не віддав усю Сегу, і все, потім у мене з'явився комп'ютер, всю Сегу за всіми картриджами я комусь віддав. Тому потім мені ці, ці колекції не залишилося на той час. Ну, але ось, ось ми бачимо, прийшли навіть до якогось іншопланетянина і бачите, у його, на космічному його кораблі, ну, йде собі, ну, дуже-дуже-дуже гарна графіка. Ну, на жаль, ця гра не мала популярності, ну, тому що майже, ну, мабуть, трохи в цьому винуватий той самий Mortal Kombat, який був, ну, просто мега популярний у ті часи на Sega Mega Drive. Тому ось, як є, так є. Але файтинг непоганий. Файтинг непоганий, якщо додати сюди ще бойців, ну, якщо б він мав би продовження у шістнадцяти бітах, ну, наприклад, Ліга Справедливості два там, чи три, і додавали б якихось ще інших бійців побольше, ну, воно б, мабуть, би картриджі не резинові, тому воно б якось би, не на, на графіки відображалося, чи на кількості прийомів, тому що, ну, менше персонажів може, можна більше загрузити картинок оцих фонових. Ну, якось же з Mortal Kombat три Ultimatum придумали, так, його трошечки урізали по графіці, ніж Mortal Kombat два, але вмістили туди кучу персонажів, то додали більш фаталіті, всякі бабаліті. Так, і ми бачимо, нам треба битися проти Леопарда. Ну, доволі, доволі сильний персонаж, тому що цю жінку, ну, отримати перемогу в цій грі над нею дуже важко, тому що вона, ну, дуже швидка, хоч не така швидка, як Флеш, але оце її кіхті, і треба під неї, ну, я ось знайшов таку тактику, це їй робити подсічку. Не дуже, може, чесно, але поки вона там ще не оговтується, падає, треба побистріше к ній підходити і знову її, ну, робити цю подсічку, щоб вона падала і не могла нічого зробити. Так, отримав я перемогу. Це гарно. Ну, графіка, графіка, тут можна полюбуватися, коли ти б'єшся, ну, воно не, не сильно вважаєш на графіку, тому що ти весь у процесі битви, так, проти тебе супротивник б'ється, отак, отаким нехитрим зараз способом, якщо вийде мене, ми її так зараз і доб'ємо, не, да, не дамо їй розвивати свій успіх проти мене, щоб вона мене не отримала наді мною перемогу. І ось наш Бетмен перемог, переміг. Так, ну і бачимо, тут уже, уже ближче ми к босам підходимо, тому ось ми прийшли у лабораторію Дарксайда на його кораблі, і ми бачимо, ми вже далеко від землі, і тут треба нам битися проти свого е, ну, двойника. І ось отут якраз історія об альтернативних всесвітах, ну, якраз ну, в тему, тому що ми б'ємося проти сам, самого всього, а звідки його взяти? Бо це клон, або це персонаж з протилежного всесвіту. Так, ну і тут мені тож, також, ну, проти себе у мене, ну, проти свого персонажа, проти Бетмена трошки інша тактика. Тут є, забув розповісти вам, декілька ударів, є швидкий удар ноги і, і швидкий, але менш сильний, є більш потужний, але медленніший удар ноги, так, також з руками. Тут є захвати, якщо близько підходити, і є невел-, ну, невеличка кількість спецприйомів, схожі вони так, як у спецприйоми на е, Mortal Kombat, так, але їх тут менше, тут по, по одному, або, ну, кого по одному, кого по два спецприйома. І вони, ну, і тут, наприклад, от наш е, мисливець, лучник, так, він у нас є типу як Sub-Zero, може у нього ну, деякі види стріл, і одна з них заморажуюча, яка може супротивника на пару секунд, ну, о, о, ну, щоб він був нерухливий, його можна буде, ну, трошечки там відгамселити. Так, ну а зараз ми б'ємося проти сам, самого Дарксайда. Як ви бачите, Дарксайд хоч і дуже міцний персонаж, але проти нього є така тактика цікава, це оце швидкий удар руки, але дуже швидко треба нажимати кнопку, бо можна не встигнути, він тебе переможе. Так, ну і що? Знову ми отримали перемогу, американський флаг, бачимо, висить знову там, де йому треба висіти, і Дарксайд у нас переможе. Ну, отака ось швиденько ми пробіглися по цьому не, не дуже великому, але доволі красивому файтингу. На жаль, його мало хто про нього що розповідає, бо він, як я кажу, був не такий дуже популярний. Але файтинг стоячий, я, в принципі, рекомендую спробувати пограти, хто любить ретро-ігри. Да, Mortal Kombat може краще, але в це пограти також можна, ну, як в альтернативу. Ну, а кому сподобався ролик, ставимо пальці догори, залишаємо ваші коментарі, все, все як завжди. Ну і побачимось у нових роликах. Всім пока.